У Черкасах відбулась фотовиставка «Любов на двох», присвячена загиблим військовим, полоненим та їхнім сім'ям. На світлинах родини полеглих захисників. Пані Ніна, мати загиблого героя з позивним «Фізрук», понад рік чекала свого сина з полону.
Ми його все виглядали живого, кожен обмін, ждали його. Але так трапилося, що тридцять першого августа двадцять третього року його привезли в Київ, і мені п'ятого вересня зателефонували слідче управління про те, що тіло мого сина привезли в Київ по обміну тілами.
Виставку присвятили до Дня матері та Дня сім'ї. Участь взяли двадцять три родини загиблих та полонених військових. Назву «Любов за двох» обрали не просто так.
Жінка втратила свого чоловіка, в неї залишились чудові діти, і вона зараз всіх кохає за двох. Але янгол-охоронець за ними, я їм завжди кажу, наблюдає, оберігає і підштовхує до найкращого.
двадцять три світлини, двадцять три історії. Ці фото не лише спогад, а й нагадування кожному українцю про сім'ї тих, хто боронить нашу країну.
Треба трошки людям нагадати, що є зараз розділився світ на Україні на мир і на війну. Що десь є не тільки мирне небо, як сьогодні тут в Черкасах, світить сонце, люди гуляють. От. Деколи сирени є, але ми ж до них привикли.
Анна Білик, Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.